Доброго дня, шановне панство. А до вашої уваги наступне відео із серії монологів, які, хотів сказати, мало хто дивиться, але з, з огляду на попереднє відео, ну, з цієї серії, я, чесно кажучи, був дуже здивований, приємно здивований, що така приємна була активність, я вам дуже вдячний. І сподіваюся, ця тенденція збережеться, і ви знову ж таки наставите, насипете мені купу вподобайок, коментарів для підтримки, тому що для мене, для мене важливо, якщо люди е, озвучують, що да, їм це подобається. Їм цей формат заходить, їм цей формат треба. Чесно кажучи, мені формат е, спілкування зі здичавілими не дуже подобається, такого багато. Хотілося б трошки глибше розглядати якісь питання, якраз цей формат дозволяє це робити. Тому, будь ласка, проявляйте свою активність, а я буду частіше записувати такі відео. Отже, часто можна почути тему, як пропагандисти розказують, що там шістнадцяте-сімнадцяте століття ніякої там етнічної самосвідомості не було, всі мислили в контексті релігійної самосвідомості. От ми всі були православні, і козаки, і Московське царство, і Руське царство, і от всі були єдині з точки зору православ'я. Русского, руської віри, отак вони кажуть. От якраз оце питання я хотів би розглянути глибше, знову ж таки, посилаючись на дослідження вчених, істориків. Там, якщо не з'явиться посилання на сторінку, якщо я не встигну зробити, то значить воно з'явиться пізніше. От, але в будь-якому разі воно там буде. Чи була віра спільною у московитів і у козаків, ну або українців, якщо ми говоримо, да, так загалом? Назвалася вона дійсно християнством. Християнство, православ'я, да, вона була спільна з точки зору якихось канонів, з точки зору Христос, Спаситель, Трійця, Богородиця і так далі. Тут питань немає абсолютно. Все було, в принципі, якби ідентично. Але, як ви знаєте, що диявол криється в деталях, і ті, хто з вами, хто з вас стикався з якимись релігійними суперечками, знає, що, в принципі, більшість релігій, ну, от мається конфесії, перепрошую, конфесії, вони не сильно відрізняються там, да, більше обрядово, більше візуально, або якісь там невеличкі відмінності, і вони якби стають ключовими такими. Так от, з точки зору о, такого церковного, відмінностей небагато було. А з точки зору практики, це були зовсім різні церкви. Але мене зараз цікавить, ну, не з точки зору, ну, о, е, догматів церкви, а з точки зору сприйняття, як люди сприймали, як ті ж самі козаки сприймали московську церкву, або як московська церква сприймала церкву українську, київську митрополію. Оце важливо, ну, щоб розуміти, яка була свідомість. Бо якщо сучасна людина там почне розбирати якісь полемічні тексти, ну, це одне, а як вони самі, да? От уже, тож, розбираючи ті, ті тексти, дивляться, ну, історики вивчають ці тексти, дивляться, як хто як цитував, в якому контексті, можна зробити, да, висновок з того, як це все сприймалося. І тут дуже цікава картина намалювалася. По-перше, є великі відмінності від низового рівня і еліти. Ну, мається на увазі церковна еліта, там, проповідники, там, ті, хто е, озвучували концепції, давали ідеї. В чому різниця, отак, якщо ми говоримо кардинально, і чому вона була, в принципі, така між цими е, гілками православ'я, не побоюсь цього сказати слова. Ну, по-перше, різні умови. Якщо ми е, говоримо про Московію, це е, одне, один варіант християнства. Е, мається на увазі, от, ну, це православ'я, да? Е, ніяких католиків не було, ніяких протестантів не було, і, відповідно, ніякої унії не було. От, вони собі жили, вони собі там е, розбиралися в якихось, як там, можливо, е, обрядових, візуальних, зовнішніх форматах, да? Бо не були вони е, заточені, ці священники, навіть еліта Московія не була заточена на те, щоб розвивати, е, наприклад, е, цю полі... полемістичну літературу. Полеміка була не потрібна. Чому? Тому що не було конкуренції. А в Україні, якщо говорити, да, якщо ми говоримо про е, період е, Ве Ка Ел, створення Речі Посполитої, там були в одній державі жили католики, жили протестанти, жили, жили православні, а пізніше з'являється ще й унія. І їм всім треба якось вживатись. І я ще до того моменту кажу, коли почались утиски з, з боку католиків, коли православну церкву поставили на рівень нижче. Да? Це було не зразу, певний період часу а, була віротерпимість у Речі Посполитій, але ж священникам потрібно було воювати за свою пасту, паству, і приходилось працювати головою. Писати тексти, оці полеміка з'являлася, да, і відповідно, як теологія, наука, ну, розвивалася. От чого, в принципі, не потрібно було в Московії. Щодо чільності православ'я, типу, як головна ідея козаків, знову ж таки, це стереотип. Десь він мав рацію, але це вже пізніше, коли вже почалися проблеми з поляками. До проблем з поляками релігійні знамена піднімалися винятково в контексті воєн з мусульманами, з бусурманами, з татарами і так далі. Тобто, коли йшлася про це мова, да, піднімали, потім про це забували. На побутовому рівні це не було таким ключовим фактором абсолютно. От. А ще треба сказати, що в принципі, якщо ми говоримо про козаків, як таких ярких представників, яскравих представників, да, а, нашого народу, там, в принципі, не було ці, там була поліконфесійність. Там було нормально, в принципі, переходити з одної конфесії в іншу. Нічого того, якби, що такого, це було, ну, відносно буденно, отак я би сказав. Якщо порівняти це з Московією, то там переходити, по-перше, не можна було. Верніше як, ну, ти міг таємно перейти, але якщо про це дізнавались, то тебе просто страчували. За це була смертна кара. А якщо говорити про те, чи були там іновірці, да, які могли впливати, то іновірців в Московії було катма. Могли вони іновірці в'їхати, іноземці навіть так, іноземці могли в'їхати в Московію тільки за дозволом влади. Тобто, якщо іноземець хоче в'їхати, він пише лист, влада дає йому дозвіл, він в'їжджає. Не всім давали, відповідно, там якогось потоку такого на переселення не було. І якщо е, якийсь іноземець е, хотів стати е, підданим московського царя, він обов'язково повинен прийняти був православ'я. От, якраз тут в контексті цьому е, нам цікаво, да, оце прийняття православ'я і е, українських козаків. Бо була така практика, як називалась государєва служба. І от якраз тут виявляється, що Московія не сприймала нас як православних рівних собі. Ну, в контексті релігійному я маю на увазі. Почну з того, скажу, що і ми, і наші козаки, наші пращури теж їх не сприймали як якихось православних братів. От, війська Петра Сагайдачного спокійно заходили, скубли московитів, грабували їхні поселення, викрадали людей, ну це було нормально. А зараз розкажу одну таку цікаву історію, детективно-драматичну релігійну історію про а, Микиту Маркушевського. От, а... Так, а, да, я сказав, що була государева служба, і козаки в тому числі брали на службу до, до царя, і вони приймали віру. Не, ну, знову ж таки, козаки — це не, не значить тільки українці. Це були і поляки могли бути, це могли бути православні, це могли бути, ну, з точки зору релігійно, і уніати. Це, ну, типу, нормально було. І вони так само легко переходили, ну, типу, це, це не було для них чимось е, таким наріжним каменем не було. От, ну ж таки, оцей стереотип, який нам вкладали, що от козаки за віру, вони все-все... Да, було, піднімали релігійні, е, ну ж таки, релігію після оцих початку утисків. Той самий Петро Сагайдачний, він був захисник православної віри, але виключно в Речі Посполитої. Поза Речі, Посп... Речі Посполитою він, він дивився на сусідів просто як на потенційне м, мішень для грабунку або на потенційних якихось просто союзників. Тобто там не було оцієї єдиної віри. Хоча не, не можна сказати, що це було так про всіх. Наприклад, якщо ми говоримо про церковних діячів, діячів Мелетій Смотрицький, для нього це було, в принципі, важливо, він це озвучив, що да, ми одної віри і так далі. Але на такому нижчому рівні, ну, це були якісь там просто інші. Хоча, можливо, і вони називалися православними.
От, е, так от, перед тим, як перейти до цієї історії, знову ж таки, з цим Микитою, я скажу, який був погляд, в принципі, Москви на, на релігію. Оцей нинішній погляд месіанства, що ми щось там, да, для всього світу, да, ми от такий у нас окремий шлях, от він тоді був, він зароджений був десь приблизно, да, за Івана четвертого. Тоді була концепція, ну, релігійна концепція, що єдине християнство, правильне християнство – це Московія. Все інше, ну, навіть не так, єдина земля, на якій ще працюють закони Божі, це Московія. Всі інші землі, вони вже захоплені сатаною, дияволом, і там уже антихрист, це вже це влада, влада антихриста. Єдиний виняток був, це два винятки, це українці, ну там українці-білоруси, вони там не розділяли, називали і нашу мову білоруською, і, в принципі, білорусами могли нас назвати. І греки. З одного боку, ми якби були культури-донори, оцього ж самого, в тому числі православ'я, да? Якщо ми говоримо про православ'я, так напряму, воно якби з Києва, а якщо так, верніше, по, напряму воно з Греції, верніше, напряму, воно якби джерело це Греція, Візантія, але воно не напряму було, а воно все ж таки через Київ. Ну, відповідно, ми були донори. Але так як ми, що ми українці, що греки постійно вели, мали контакти з, з іновірцями, з бусурманами, десь там війни були, там, десь просто контакти, то на нас дивилися двояко. З одного боку, ми е, мученики, е, на постійно у нас якісь були нападки е, з точки зору релігії, а з іншого боку, наша релігія була е, скомпрометована контактами з єресю. І на, на нас не дивилися як на е, православних однієї віри. Вважалося, що це єретики. От такий був двоякий погляд на нас. А в чому це проявлялося? Е, от ми повертаємося до цього Микити, до його цікавої історії. Якось він пішов, цей Микита, в черговий похід, ну ж таки на Московію. Поскубали вони тоді місцевих, пограбували трішечки. Зустрілась їм родина Пліщеєвих, здається. І е, там був брат з сестрою, і, ну, повнолітній, мається на увазі, і їхня стара мат, матір. От, е, там слуги повтікали. Ну, коротше, брат кинувся на захист, е, загинув, а мати, ну, мати просто вона вже була старенька, вона не була ніякої е, небезпеки, була покинута, а цю е, сестру, дівчину, оцей Микита забрав. Забрав собі як трофей. От, е, приїхав пізніше в Київ, одружився, повінчались вони і стали чоловіком і жінкою. У них народжилось потім е, двоє дітей народилося, старший, ну, перший помер, а, да, і він, вона не оселилась десь, а вона була разом з ним, їздила в цих обозах, їздила в походи, ну, відповідно, через такі складні умови життя вона, дитина померла. Друга була жива, і знов якось їх доля закинула, вони були знов-таки на Москові. І в якийсь момент а, вони були не одні, там певні склалися ем, умови, що козаки почали переходити на службу до московського царя, так звану государеву службу. От це була така практика, в принципі, у царя була набирати ем, козаків. І от е, оця жінка цього е, Микити Макушевського, вона втікає, йде і попадає в Москву, і йде до своїх родичів. В неї там брат був е, старший, і Тимофій, здається, вона йде під захист і ховається. Через два дні в Москву приходить Микита цей і каже: я хочу служити, я хочу йти на государеву службу. От, і його там записують. А потім він каже: а в мене тут дружина, я, я хочу, щоб мені дружину повернули, де хто там її переховує? От, знову ж таки, ми не знаємо, що хотіла дружина. От історія про це мовчить, ніяких згадок а, про її бажання немає. Але виходить Тимофій і каже, а цей шлюб не дійсний, його треба розірвати, тому що а, Микита він іно, іновірець, він взагалі там, да, з іншої віри, і, а за їхніми московськими законами шлюби з іновірцями вони не дійсні, в принципі. От, а що робить Микита? Він іде там в суд подає, починається е, розслідування. От, і от якраз підходимо до цього моменту відмінності, да, як, в принципі, да, що, яка практика до, до практики. Виявляється, є такі три чина е, приходу іновірців у, у християнство. Вони були колись затверджені. Тричина мається на увазі, в залежності від того, ким ти є, ти можеш проходити там різні обряди. Ну, наприклад, якщо ти зовсім далекий, там, умовно мусульманин, то тебе треба хрестити, миропомазати, ти повинен відректися від своєї віри, наприклад. А якщо ти якийсь християнин, який ще навіть і був хрещений у православ'ї, але потім відійшов від віри, але вже обряд хрещення був, і він був по канонам, да, тоді тобі хрещення не треба, бо ти вважаєшся хрещеним, тобі дають миропомазання. А були випадки, коли і перший, і другий чин не робиться, а ти просто відрікаєшся від своєї віри, ну, попередньої, тому що, ну, ти і пройшов і миропомазання, і так далі. І тобі просто відрікся, і все, і ти вважаєшся з точки зору московитів православним. От, так от, як вони вважали е, українців, українських козаків і так далі. А тут було, е, хто знає трішечки, е, стикається з сучасним християнством, ну, знає, що дітей хрестять, хрестять в купелі. Ну, посудина з водою окунають, там, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і от дитину похрестили. От. Але хто стикався з тим, хто, ну, будучи дорослим, вирішив хреститися, або пам'ятає, можливо, старі часи за совєтів, коли не можна було офіційно в церкві хреститись, і батюшку викликали е, додому, то там відбувався процес такого так званого обливання, коли окроплював е, священник е, дитину, і це теж вважалось хрещенням. Так от московити, коли проводили, ну, ці розслідування, допити, і дізнавалися, що, можливо, цю, ну, звичайно, що якщо людина в дитинстві похрещена, вона не знає, як її хрестили, але дізнавалась про те, які там були обряди там в їхньому церкві, в регіоні і так далі. Якщо дізнавалася, що там було це обливання, ну, то це було ознакою того, що треба йти по першому чину. Тобто з нуля тебе хрестять, миропомазують і так далі.
От, це я про те, яка в нас була одна віра. В принципі, у московитів до сьогоднішнього дня є така цікава і на території України оця ер пе це, яку, яку вони, як вони себе не хочуть називати, але ми знаємо, да, це ер пе це. Вона так само, бо в мене є знайомі, які, ну, наприклад, вірмени. Вірмени християни, але вони не православні. Свого часу був якийсь собор, я не пам'ятаю, який собор, Нікейський, коли вірменська церква не приїхала, і, відповідно, вони не прийняли ці норми собору, і якби вони відкололися, да, відгалуження. Вони називають себе Вірменська апостольська церква, здається. От. Коли сучасна, да, от, пара, да, вірменка, да, і православний ідуть до церкви похреститися, то цей ер пе це, український оце ер пе це, воно каже, ні-ні-ні, ми тебе перехрестимо, ти пройдеш всі обряди хрещення, а тільки потім ми тебе зможемо повінчати. Да, це мається на увазі повінчання. Хоча, якщо ти навпаки православного привести до вірменської церкви, священник просто обвінчає, і тут нічого немає. От, так що оці е, католики теж, оці, е, наприклад, коли католицький священник е, е, приходить в московську церкву, то його треба перехрещувати, і всі оці обряди проходити знову. А, якщо е, навпаки православний священник приходить е, до католиків, там відбувається якийсь обряд, але не всі обряди знову не треба проходити, і він з цим саном, своїм священником, він може продовжувати вже служити в католицькій церкві. Тобто ці переходи якраз набагато легші. А Московська церква, вона каже, ні, у вас все не дійсно, у вас все неправильно, треба по-новому. Це було як зараз, це так було і, в принципі, шістнадцяте-сімнадцяте століття, так само було. Так от цей Микита наш, ми повертаємось до Микити, він перехрещується, його примушують перехрещуватись, і потім подає в суд і каже, ну раз я вже православний, то віддайте мені мою дружину. От, і йому віддають його дружину, він якби виграв суд. Така от цікава історія. Да, і це явище не одно, не виняткове. Оці переходи були постійно. Там така була історія цікава, як я вже сказав, що козаки вони були, могли бути і поляками, і уніатами, і православними. І часто вони обирали, з якої релігії їм робити перехід. Ну, мається на увазі, якщо ти приходиш як, типу, український православний, це в тебе один статус. А якщо ти приходиш, що ти поляк, католик, і ти перехрещуєшся, то це і, і вартість перехрещення, і, і потім далі тебе сприймають як шляхтичем. Да? Оце, і оці козаки, вони, які приходили на службу, для них це було просто як служба, для них це не було таким питанням, ой, помру за царя, за батюшку, за отечество, за віру. Да? Ось цього не було. Вони до цього це сприймали, в принципі, простіше. Я вже не пам'ятаю, на початку я казав чи ні, планував сказати про те, що а, В них свій погляд на християнство. Чому? Тому що постійно знаходячись в походах військових, знаходячись в цих обставинах, да, тоді не було, як у нас зараз є там, я не знаю, правда, як вони працюють, служба капеланів, ну, знаю, що вона є, як працює, не знаю. А тоді, ну, такої служби капеланів не було, не завжди була можливість, да, спілкування з священником, тому вони часто дивилися на те, що священник, священником міг бути хто завгодно, якщо він, ну, мається на увазі достойна людина. І казала, що козак перед смертю сповідається Чорному морю, а, там зараз скажу, сповідаюся Богу, Чорному морю і своєму отаману Кошовому. Да? От, відповідно, да, з точки зору Московії, це такого, ну, в принципі, бути не може. Ну, як так може бути, якому отаману сповідаєшся? Да? І от такі відходи, да, таке легке, можливо, ставлення до, до цих обрядів, да, ну, воно дозволяло їм отак переходити. От, що хочу сказати тепер, це було низове, низова така історія. Що ж, вищий рівень. Вищий рівень дуже цікавий. Тексти, писані в Київській митрополії, от нашими вчен, ну, вченими, теологами, проповідниками. Офіційно вони засуджувалися як єресь. Офіційно автори, єдиний, хто, це Константин Острожський, який цитувався, і це називалося, да, Константин Острожський. Все інше, дуже часто інші імена озвучували, що да, це єретик, да, він, його книги неправдиві, неправильні, ми спалюємо книги, були дійсно спалення книг е, публічні. Але тексти анонімно цитувалися. Тобто, ну, сучасною мовою, оцей плагіат під своїм іменем. Звичайно, коли е, полемісти наші писали про Київ, про стародавній Київ, як про цели, про столицю, як там умовний там другий Єрусалим, ну, такі от в такому контексті, звичайно, вони Київ не згадували, вони просто переписували в Москву. Да. І це, в принципі, дуже цікава історія, <laughs> як е, такі подвійні стандарти. І вони дуже цікавились, в принципі, е, на верхньому рівні. Вони вивчали різні релігії, вони збирали тексти, збирали бібліотеки. Вони потім е, почали самі вже розвивати. Да, оця е, полемістична література почала, почала розвиватися, але, м, знову ж таки, це було е, для верхівки. Для низів казали, це все гріх, ви це не маєте права читати, бо це все гріх, то все єресь, ви туди не лізьте. Але самі вони брали ці тексти, користувалися і від свого імені вони їх озвучували. Іноді могли просто озвучити, хоча висновок, наприклад, який там міг зробити там київський проповідник, могли там змінити, прибрати, підставити свій висновок під якісь там тексти того ж самого проповідника. Тобто доволі так вільно робили оцей копіпаст під свої задачі. От, ну що, ага, вже двадцять п'ять хвилин.
Отже, висновок який. Е, воно не було е, єдиною церквою, так званою православною церквою. Сприймалось, що одні сприймали цих як просто інших. Просто православним нашим українським козакам було легше переходити, да? Ну, вони не бачили там нічого такого, це була просто робота, да? А, от, але я ж кажу, могли нападати і не переживали, що там православне населення. Що ці на нас дивилися як на єретиків. Да, я ще хотів сказати, да. Вони дивилися на будь-які контакти з іншими е, церквами як на зараження. І не потенційне зараження, а фактичне зараження. Мається на увазі, якщо якась митрополія, наприклад, якісь там е, парафія, да, стикалася з уніатами, і йшли перемовини, звичайно, якщо ця парафія, та митрополія приймала уніатство, це вважалося, типу, ну, все гріх-гріх. Але разом е, так само гріхом вважалося просто, якщо якійсь парафії, якійсь митрополії було запропоновано уніатство, просто запропоновано, а вони відмовлялися, все рівно вважалося, що це вже заражене християнство, що воно неправильне, неправильне і так далі, і так далі. Тобто вони себе вважали єдиними правильними, ще раз повторюсь, вони вважали, що тільки якщо світська влада керує церквою, це, ну, норм. Якщо церква в відриві від світської влади, то з цього нічого нормального не вийде, буде єресь. От такі-то в нас, така-то в нас спільна е, православна віра, щоб хто там не казав. Да. І знову ж таки, літературу, цитати я, мабуть, вставляти, не знаю, там, чи буду, а літературу я вставлю в дописі, як ви вже знаєте. Будь ласка, вподобайки, ставте вподобайки, підтримуйте канал інформаційно, мається на увазі, діліться з тим, кому це цікаво. Слава Україні! До зустрічі!